Страва, що народилась в тиші гірських схилів, там, де земля родить просто, але щедро. Кукурудзяна каша, густа, варена повільно, як годиться, а в самісінькому центрі ложка відвареної квасолі, приправленої часником, олією, і зверху тушкована запашна цибуля, що додає соковитості і легкого солодкуватого присмаку. Ви на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». І сьогодні готуємо токан з квасолею. Ця страва хоч і проста, пісна, але вона повноцінна і дуже смачна. Її готували з того, що завжди було під рукою. Так виглядає тиха сила традиції, без надміру, без прикрас, але з глибоким смаком і довгою історією. Сьогодні ми приготуємо токан саме так, як його готували і їли в гірських селах, просто ситно і смачно, хоча й в інтерпретації, як завжди, кулінарного каналу «Кухня як релакс». Кукурудзяну крупу для токану я беру дрібного помелу. Вона ніжнішої текстури, коли зварена, і мені краще смакує. А квасоля цього разу велика і відварена дуже смачна та ситна. Також до тушкованої цибулі я додаю одну-дві солодкі перчини. Це пізні вже привезла з маминого городу, дуже соковиті. Почнемо з квасолі. Її потрібно добре промити та намочити попередньо на кілька годин. Зручно це робити з вечора. А вже готову квасолю солимо і змащуємо часником з олією. І доки буде готуватися каша, квасоля забере в себе всі смаки та аромати часникової заправки. Ви ж розумієте, наскільки це ситна страва, хоч і пісна без м'яса, яєць та молочних продуктів. Бо українська кухня – це не просто їжа, це частина історії, культури, це характер нашого народу, переважно з простих інгредієнтів, але страви з глибоким смаком та величезним досвідом наших господинь. Ці рецепти не маємо забути, і я запрошую доєднатися до команди кухні як релакс наших нових спонсорів і стати єдиною командою та робити одну спільну справу – популяризувати українську автентичну кухню. У каструлю або казанок наливаємо воду, додаємо сіль, доводимо до кипіння. Тонкою цівкою всипаємо кукурудзяну крупу, постійно помішуючи, щоб не було грудочок та не пригоріла. Варимо на повільному вогні, доки маса не стане густою. В мене на це йде приблизно 20 хвилин. Поки вариться токан, готуємо доповнення. Цибулю нарізаємо півкільцями, а перець смужками. На сковороді розігріваємо олію і тушкуємо овочі на середньому вогні до м'якості. Вони мають стати золотистими, але не смаженими до хрумкості, саме тушкованими, м'якими, з ароматом. Якщо ж ви полюбляєте більш гостру їжу, добавте дрібку меленого чорного перцю.
Токан готовий. Звичайно, коли така каша приготовлена в казані та ще й запечена в печі, вона тоді найсмачніша і прямо таки відстає від стінок казана. Але сьогодні це максимум, що можна собі дозволити, запекти в духовці, я ж відварюю на плиті. Хоч і пісна, але гляньте, вона ніби масляниста. Як ароматне доповнення, яке додасть ще й і прекрасної, чудової кольористики вашій страві, можна подрібнити пучок свіжої зелені. І перш ніж приступити до формування нашої страви, до її подачі можна завчасно ще прогріти квасолю. Отже, я покажу вам сьогодні, як красиво по-святковому подаємо токан з квасолею. Якщо таку страву ви приготуєте на різдвяний святвечір, я впевнена, вона стане окрасою українського столу. Адже це і пісна страва, і смачна страва, і красива ефектна подача. Я буду дуже рада, якщо ви приготуєте на різдвяний пісний святвечір саме токан з квасолею в такій чудовій естетичній подачі. Отже, як ви зрозуміли, буду формувати токан у вигляді їстівного посуду. І ось тепер, коли ми добре втрамбували кашу, будемо викладати її на той посуд, в якому подаватимемо до столу. Якщо таку страву ви захочете подати в будень, можна кашу викласти на тарілку і зробити заглиблення всередині ложкою. В цій страві заворожуюча магія гір, спокій домашньої кухні і чарівність у простоті. А тепер уявіть, ця, а також інші страви готувалися тоді, коли не було магазинів, а складові до них бралися з того, що було в погребі, в коморі, а чи сушилося на горищі. Все, що було вирощено, вигодувано важкою працею. І це було смачно, бо кожна українська страва готувалася з повагою до продукту і з вдячністю за врожай. Токан подавали з різними начинками. Це міг бути домашній сир або ж бринза, а поливали зверху смаженими хрусткими шкварками, якщо, звичайно, це не був час посту. Сьогодні ж у нас пісна страва, але вона надзвичайно смачна, надзвичайно поживна і ще й така красива.
Отож, на дно мого їстівного горщика я виклала частину засмажки, а вже по ній теплу квасолю з часниковою заправкою. Зверху оздоблюю тою ж засмажкою та прикрашаю подрібненим кропом. А скільки таких страв ми вже з вами приготували, і їх можна переглянути на моєму каналі. Це і страви з м'ясом, з крупами, і смачні колишні перші страви, та і забуті українські десерти, такі як макорженики, вергуни, пампухи, соложеники і, звичайно, пісні страви, якими смакуватимуть навіть гурмани. Отож, заходите за посиланням під відео, і там для вас гуцульські страви з квасолі, рецепт калити, яку випікали до Андрія, смачні страви на святвечір та перевірені рецепти домашнього хліба на розсолі, книж з картоплею, яворівський гречаний пиріг, ну і смачні страви з квашеної капусти, адже починається сезон заквашування. І, звичайно, рецепт запеченої смачної риби. Тож те, що ми сьогодні називаємо автентичним рецептом, для наших предків було щоденною реальністю, коли кожен продукт, вирощений своїми руками, а кожна страва придумувалася для того, аби нагодувати, зігріти і дати сил. Залишайтесь з нами і надалі, в нас ой як багато цікавого. З вами була Кухня як Релакс. До нових українських смачних рецептів!